Лещишин.
Старший слідчий капітан поліції Лещишин Андрій Романович.
Спеціальний жетон 017 40 64. Дивіться, ну ви в курсі, що ми прийшли.
Так, звичайно.
Так, дивіться, це мама Андрія Жука.
Я вам
Так.
Та дивіться, зараз, зараз, спокійно.
дзвонила, чому ні разу?
Дивіться, тепер я вам поясню. Якби ви дійсно б.
А ви може, я перепрошую, пройдіть в кімнату для прийому громадян, там собі присядете і поспілкуєтеся.
Давайте прийдемо, да. Да. А, є вона, так? Ага.
Сонце.
Я ще
Сонце.
Коротко скажіть, яка зараз ситуація, що винесли?
Дивіться, зараз Андрій перебуває в СІЗО. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою.
А коли?
18 березня. От, я надаю мамі, та мама є.
А ви маєте мамі надайте ухвалу суду. Зараз, зараз, зараз. Ну, мама, да.
Візьміть гляньте.
Значить, суддя Білоус.
О, Боже.
Застосування, а стаття, яку йому інкримінують?
Знімай.
Яку йому статтю інкримінували, щоб він тут написав?
Частина 5 статті 407 Кримінального кодексу України.
А є. Самовільне залишення частини. Йому обрали заставу і без застави.
Так. Без застави.
Без застави на 60 діб, так?
Так.
То 18 числа йому Білоус Личаківський районний суд йому обрав.
Так. Там все пише в ухвалі.
Ага. Зрозуміло. Добре, тоді таке питання. А чому ви з мамою не вийшли на зв'язок, коли мама вам телефонувала? Ви в курсі, що мама вам дзвонила?
Дивіться, коли його затримали, його затримав особисто я до матері підходив і повідомляв, що ваш син затриманий.
Коли?
Не робіть такого вигляду, ніби не було на місці.
Ага.
Було таке?
Було. Я звідки знаю вас?
Я до вас підходив.
А ви дали контакти мамі?
А чому ви не підійти? Не сказали, щоб я підійшла до вас, поговорила?
Я до вас підходив і казав, що ваш син затриманий, казав на підставі чого і за вчинення якого злочину.
Що ви сказали? Так. З якого злочину він зробив?
Правильно? Тільки що я називав, частина 5 статті 407 самовільне залишення військової частини.
Що то означає? Військовий ж, а його взяли, вкрали, викрали, там не було.
Давайте так.
Це ви так думаєте.
Мама би хотіла ознайомитися з матеріалами справи. Вона...
Дивіться, мама не є
Так.
Знімає?
стороною в межах кримінального провадження. Є визначений колом список осіб Кримінальним процесуальним кодексом України, які можуть знайомитися з матеріалом кримінального провадження. Це є сторона потерпілого, підозрюваний, розумієте?
А мама є не сторона потерпілого?
Ні, мама не є сторона потерпілого. Мама віком, ну мама чим потерпіла?
Ну як? Ну а чого ви не повідомили ближчих родичів, коли його відправили в СІЗО?
Яких? Дивіться,
Ви повідомили когось ближчих родичів?
якщо ви хочете знайомитися з матеріалом кримінального провадження, Жук Андрій укладає договір з адвокатом. Він, до речі, мав адвоката, якому ми надали з безоплатки, він від нього відмовився в грубій формі. Укладайте собі договір з адвокатом, який буде представляти інтереси Андрія. Адвокат пише клопотання, що він хоче знайомитися з матеріалом кримінального провадження, будь ласка, ми визначений терміном строк його ознайомлення.
В тому немає ніяких проблем.
Дивіться, ви повідомили когось з близьких родичів, що Андрія взяли під варту, як слідчий?
Дивіться, про те, що взяли під варту, нікого з близьких родичів не повідомлялося. Повідомлялося маму про те, що він затриманий.
Мама, коли телефонувала сюди, їй казали, що він ВТТ.
Я кілька разів дзвонила вчора.
Дивіться, я маю такий погляд, що якби мама дійсно би переживала за долю свого сина, вона би прийшла і би запиталася, та?
Боже. Я заяву писала тут.
А не, ну, ви написали заяву, я вашу заяву отримав, я вам дам
А мама тут була?
І я вам дзвонила.
відповідь. Ви мені не дзвонили.
І на прохідній кілька разів. Що ви? Ану, там по телефону є.
Дивіться, якби ви дійсно, як вас звати?
Дивіться, ви не маніпулюйте, будь ласка.
Так,
Дивіться,
Я ніким не...
що я не
ми і так двоє часу.
Дивіться, послухайте мене, будь ласка.
переживаю. Я інсульт тільки що мала, тільки що інсульт мала.
Дивіться, зараз йде мова, ви, згідно закону про перебування маєте повідомляти близьких родичів?
Ще.
ВТТ, СІЗО, маєте?
Дивіться, я маю повідомити згідно закону про те, що він затриманий.
Маєте.
Я це зробив. Мама була на місці, я повідомив.
А далі те, що він в СІЗО, його повідомляється близьких родичів чи ні?
Ні.
Не повідомляється, так?
Ні.
Добре, ви як слідчий зараз, ви вважаєте те, що Андрія затримали по 208 і винесли йому на другий день ухвалу суду без повідомлення близьких, це нормально?
Так, це нормально.
Це нормально.
Так, в поліції це нормально.
Ну, мама
Дивіться, друге, мама тут була, мама тут була вівторок, ви знаєте за це?
була повідомлена.
Тут, в приміщенні.
Ні, я не знаю.
Була в
Дивіться.
Заяву писала.
приміщенні і просила, вам сказали, хто слідчий, не сказали тоді.
Ні, фамілію не сказала.
Прізвище не сказали.
Ні, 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 нічого.
І сказали, що ви дуже зайнятий.
Так.
Дивіться, я в понеділок чергував, приступив на добове чергування, і вівторок я був після добового чергування.
О, то так.
У мене був законний вихідний, мене не було на роботі.
Так.
Ну, крім вас, є тут ще група слідчих, правда, напевно, Андрія, чи ні?
Так, є.
Тож міг хтось слідчих вийти?
До кого?
До мами. Вона тут була присутня вже.
Вона викликала когось?
А я?
Ну як? На прохідній?
Ну, їй повідомили, що ваш син ТТ.
ВТТ, так?
Так, після так.
Вівторок. Вівторок, але ж вівторок ми вже обрали запобіжний захід.
Ну, то коли мама приходила, значить він був від ТТ, а коли брали запобіжний захід, то вже було
Бо
Добре, а чому ніхто з слідчих до мами не підійшов?
після обіду.
Не сказав, що з сином, ви розумієте?
Я перепрошую, я є заступник керівника підрозділу, так?
То вже мама не питайся.
Ви до справи, ви в групі слідчих прокурорів.
Прізвище моє Сидорик. Ні, я не в групі слідчих.
Ну тоді, будь ласка, ми з вами не спілкуємося.
Тоді, будь ласка, подивіться, це не є прес-конференція зараз на даний момент.
Ні, дивіться, ви не маєте до даної справи відношення.
Почекайте.
Ми до вас не запитували, я ваших послуг не наймав, я вас не запитував.
Почекайте. Добре. Добре.
Я спілкуюся з...
не слідчі хоче.
Слідчий спілкується з мамою, він не зобов'язаний.
Все нормально.
Мене руки вже трясуться після інсульту.
Це мій співпрацівник. Я маю
Добре, він.
Я не розумію, що таке інсульт мати.
право знати, де мій співпрацівник.
Це не є прес-конференція, можете в письмовій
Ну до вас я...
Все.
Ну до вас...
формі звертатись по
Скривився, забрав.
То що ви втрутились?
будь-яких питаннях.
Ми запитуємо
Я
Так, ну.
слідчого.
втрутився, тому
Дозвольте, я вам поясню,
Андрій – це наш
є мати,
добре?
співробітник, член профспілки.
добре. Є мати, от можете спілкуватися.
Так.
Мати, інсульт мала 3 дні.
Всі питання процесу задавайте, будь ласка, в письмовій формі, він вам дасть відповідь.
Давайте я вам поясню.
Ми вже маємо, знаєте,
Яких ви, послухайте, в людини викрали сина. 3 дні мама не знає.
А ви...
я після інсульту, я не могла забути момент, знаєте того?
Затриманий. Так?
Так.
Як ви спілкуєтеся з мамою? А якби з вашою мамою так
А що?
Місяць
говорили?
Я що, з кимось погано спілкуюся чи що?
часу, як я інсульт мала.
Погано.
Серйозно?
Так, серйозно.
О, став її.
Мама так сильно хотіла знати про долю сина, що вона подзвонила 2 чи 3
Мама.
Тихо, я вам ще раз говорю, не
рази під камеру?
Не заважайте.
починайте,
Так? Вона робить.
Так.
не починайте, будь ласка,
Чекайте!
Вона робить з
конфліктувати і
А яка різниця?
цього шоу?
спілкуйтеся трошки тихіше.
Які.
Вона з цього
Боже,
Що ви так
шоу робить?
Боже,
спілкуєтесь?
Телефонує на камеру?
що?
Це ви слідчі?
А потім викладає в TikTok?
Рука в кишені, як ви.
А що?
Витягніть руку з кишені.
Що мені забороняє тримати руку в кишені?
Ви спілкуєтесь з українцями.
Що?
Що мені забороняє тримати руку в кишені?
Ну це поведінка працівника поліції.
Що?
А що, чим погана моя поведінка, я слухаю вас?
Отак руки в кишені з мамою спілкуєтеся?
Я з вами спілкуюся зараз, не з мамою.
Добре, а з мамою спілкуєтесь теж рука в кишені.
Я з мамою нормально спілкуюся. Не робіть тут цирк.
Нормально.
Боже,
Тут цирк
То ви цирк зробили.
цирк.
ніхто не робить.
Я цирк не роблю.
А що ви зробили біля хати?
А хто зробив цирк?
А біля хати що ви зробили?
Хто цирк зробив?
Я не знімала.
Біля хати затримав вашого сина.
Давайте будемо в кримінальному процесі.
Сина так ламали, ви шапки.
Задавайте питання по справі. Ми вже переходимо на
Що ви доробили?
Я затримав вашого
непонятні запитання.
Ви сина.
сина.
Ну тоді так і
Задавайте
А за що?
Так.
спілкується, зробіть йому
Андрій,
Що він зробив?
зауваження.
тихо, не кричіть.
Скажи мені, що зробив?
Пані, не кричіть, будь ласка, заспокійтеся.
Я не кричу, що зробив? Добре.
Пані забрали сина.
Давайте позадаємо питання слідчому, які стосуються
Що зробив?
Друзі, хтось має якісь
Я вам поясню.
справи
питання?
Ви мені
Кажіть.
по факту, і слідчий вам позадає відповідь.
по-людськи, не треба статті, ви мені скажіть
І на тому закінчимо.
У мене є
по-людськи. Просто
Я вам тільки
питання до
по-людськи.
що вже казав,
слідчого.
Що зробив?
самовільно залишив військову частину під
Він не
А як ви...
час воєнного стану.
служив.
А він не служив.
Він цивільний.
А він що? А він контракт підписав, присягу дав.
А ви десь, де ви...
Він був мобілізований під час воєнного
Він не був
Яким чином?
стану.
мобілізований, яким чином?
Яким чином?
Ви ні одної...
Мобілізований під час воєнного стану.
Вивезений поліцією в ліс чи куди?
Чуєте, та?
А ви, може, знаєте рішення суду, що його викрали?
Ні одного до хати не прийшло повідомлення, як то називається, бо я вже той. Ну, що ви йти мені ЦСК, що ви йти, не було ніде, ніде нікого нічого не підписував.
Що він звідти, чи в поліцію, чи в СІЗО, де?
Як можна?
Добре, ви коли до мами підійшли, показали своє посвідчення, що ви працівник
Звичайно,
Ні, та
поліції?
звичайно.
яке?
От для чого ви брешете?
Я їй вірю.
От для чого? Ну так, звичайно, ви заінтересована сторона,
Так.
Та йой, Боже мій,
Я не
бо ви прийшли всі
ви мені, та я
Я є
разом.
Та люди вам не вірять.
журналіст.
Та супер!
їх так було багато, таких високих, що я навіть не знаю, хто був, що.
Так? Я до вас прийшов з камерою і представився,
Та, Боже мій, та ні.
Давайте це, шановні, ми зараз півдня будемо тут
сказав.
Добре, дивіться, хлопці, може хтось має якісь питання ще?
розсусолювати. Задавайте питання по суті, якщо у вас
Так,
Так.
Кажи, Юра, кажи,
такі питання, хай вона
Юра має питання.
Юра.
задає.
Так я вже
До мами
А.
запитав, що, що
пішов.
Тобі треба на копію розписати,
як цивільних роблять
А?
що затримали чи ні?
військовими.
Та ні, та наш.
Як так можна? Як... Їх було купа так напроти мене стали і не пускали ближче до сина не можна.
Тобто номер 19, 60 днів без права застави до 15.05 в межах строків досудового розслідування.
Статтю той, що робив? Я не бачу, що він щось зробив. Що зробив? Що в ліс в яворі вивезли? За що,
От
Ну я вам
питаю?
протокол.
За що?
Вони складали протоколи.
тільки що сказав, за що його затримали. Сказав?
За що? Треба було дати посвідчення, що він, як називається, Боже мій,
І зараз будемо готувати цей.
Апеляцію.
повідомлення, що він пішов до вас.
Тримайте. Що би ви ще хотіли зараз мамі повідомити факти, які ми вас не запитали?
Нічого більше не хочу повідомляти.
Нічого.
Все, якщо мама має якісь. Мама написала заяву, я їй дам відповідь встановлений законом термін.
Добре, тоді
Письмовому вигляді поставте
Хочете?
питання до вас, як до ви заступник керівника ВП.
питання, які він на все відповість. Так.
Дивіться, мама телефонувала на 102, просила з нею зв'язатися слідчого.
Ой, Боже, який мудрий. 10 раз.
Так,
10 раз.
Лишала свій телефон.
19 числа.
Ми розберемося в цих питаннях і надамо вам відповідь.
Він не дзвонив. Ну, 2 дні, 2 доби не дзвонив.
Ми розберемося в цих питаннях і надамо
Може, мама хотіла бути
Своє.
вам відповідь.
присутня на судовому засіданні.
Я зрозумів, ми вивчимо ці питання.
І мама була
А, вивчити.
Я ваші питання почув.
вівторок. Прохідна може вам підтвердити.
Добре. Я почув, да, я почув.
Ви це знаєте.
Ні, я почув, які питання виникли, з цими питаннями ми розберемося.
Мама була вівторок, сьогодні у нас який день?
А які питання ви розберетеся, якщо вже суд відбувся, а мама би
П'ятниця.
Ще раз вам кажу, це не прес-конференція.
хотіла бути?
Так, а тепер скажіть,
Мамі вручили ухвалу, далі які питання є, будь ласка, задавайте в письмовому порядку, будемо повідомляти.
Що то ви тут доказуєте? Я не знаю.
Слідчого робочий день, я думаю, він
Слідчі, а.
скажіть, будь ласка, а що це за свідки?
достовірно відповів, що потрібно.
Сухоярський, Бас, Делявський, Лагутін, Жуков, Викупнець, Какун?
Надайте питання, вам дадуть відповідь. В письмовому порядку.
Що це таке?
В
Що
Дають.
письмовому
це за
Згідно
порядку на все відповімо.
свідки?
запиту на інформацію, маємо право робити запити усний і письмово.
Та якісь прибиті видно.
Це є усний запит.
Якщо слідчий не готовий зараз дати вам відповідь, він вам відповідь підготує і дасть податково.
А ви знаєте, що є таємниця досудового розслідування? І тільки визначене коло осіб має право знайомитися з матеріалом кримінального провадження. Я вже пояснив
Боже,
Ну це є
мамі.
які ви мудрі.
публічна ухвала. Ми вам в рамках публічної ухвали даємо питання.
Якщо мама хоче ознайомитися з матеріалом кримінального провадження і знати, що це за люди, будь ласка, укладає договір з адвокатом, адвокат пише клопотання, і тоді, будь ласка, я надам всі
Боже. І ми
Так, зазначте мамі тут номер вашого телефону, як з вами зв'язатися.
матеріали кримінального провадження для ознайомлення. Мама має мій номер телефону.
Не маю.
Будь ласка, зазначте це на ухвалі.
Звідки?
Дайте ручку, я не маю ручку.
Мам маю.
Да, якщо можна, щоб я на самій ухвалі, тут ззаді.
Чекайте, я не буду я свій номер особисто не буду давати.
Йой, Боже.
Ні, щоб мама з вами зв'язалася. Будь ласка, зазначте.
Я свій номер особисто давати не буду.
Добре, дайте робочий.
У мене немає робочого.
А як з вами зв'язатися? Це дивіться, це в нас поліція видає
Це так? Дивіться.
А, о,
кошти, гроші, скільки а слідчів немає як зв'язатись.
Боже,
Так.
Ми свої гроші оплачуємо.
Боже.
На що?
Щоб тільки часу ні одного, ніде нічого.
Ну як з вами зв'язатись?
Через канцелярію, пишете електронне звернення в
Ну то...
Ну до вас, ну ви, мама з вівторка не могла з вами зв'язатись.
канцелярію, я даю відповідь, все. Так.
Вівторок приїжджала сюди,
Робочий зайнятий, нема ні
Дивіться.
дзвонила.
одного слідчого, ніде.
Ну яким чином? Ну це ж.
Я вам пояснив ще раз. Якби мама би хотіла би дійсно би зі мною зв'язатися, прийшла би так само, як сьогодні, та,
Йопалася, мама не хотіла. Що?
А мама прийшла, це не хотіла, мається на увазі.
Так, вівторок.
Мама була вівторок, це не хотіла чи як?
а не дзвонить і питає слідчого.
А може мамі зле було? Вже до... бо сьогодні не можу.
І все записує на телефон.
Добре було.
Мама була тут вівторок.
Стоїть во.
Ви, може, вам не повідомляли?
Так. Мене тут не було, мене тут не було.
О, дивися, во, премудрий.
Але так не говоріть, якби мама не хотіла знати, то би
Мама приходила, я є свідок,
О,
не прийшла, правда?
мама приходила.
жінка ще зі мною була, ми знаємо, це перший раз бачимо.
Якби ваша не, ну не хочу навіть говорити, бо я вже ні мамі такого не бажаю, розумієте?
Давайте будемо закінчувати оцей цирк.
Нема чого.
Ну, кажіть, що
Нема чого цирк.
Я є свідок і мама
потрібно далі, що цей.
То, що ви робите, викрадаєте
була. Мама приходила.
Ну мама була тут, мама приходила вівторок.
людей. Замовні оці от статті людей робити військовими,
Я поняв, ми розберемося з цим питанням, що
Викрадений.
а потім
Ну це не є нормально.
Яке ви мали право його
розробити
чому ніхто не повідомив.
викрасти?
Ну ми зараз
Та він не викрадений, він
В ліс.
переходимо на цирк якийсь, ну
затриманий.
Чому?
на що
Та то є
Він
це кіно?
емоції. Але
Я розумію, то в
затриманий.
на що ви не
Чому?
кожного є емоції.
зробили процесуально?
Де є такий приказ в
Мама
Ну в кожного є емоції.
Україні, щоб так затримували?
прийшла, він до маму вівторок набрав.
За що? За те, що він не прийшов
Розберемося, чому так сталося.
Та нічого, всі по
Розберемося,
син
своїх ділах.
Сьогодні п'ятниця,
Як вони
Кримінальний
вівторок
поступали, так і з ними
Яке?
п'ятниця.
поступлять.
що ще до слідчого, кажіть?
Друзі, які питання є до слідчого?
Я, наприклад, по телевізору сьогодні чула, такого нема.
Тихо.
Перше дається
Та які питання? То так все ясно з їхніми
Стоп.
повідомлення.
питаннями. Хто вони, що вони, кому
Дається той.
Не кричіть,
служать.
Заспокійтесь, та не нервуйте вже.
пані, не треба кричати.
Приватна фірма.
До слідчого.
Кажи, до слідчого питання.
О, сидить, дивися, того старшого.
Я хочу сказати, ви знаєте, що тут є можлива фальсифікація цієї справи?
Не така вона то вже.
Ні, не знаю.
Чи вам відомо, чи ви бачили підпис Андрія під якимись документами як слідчий?
А як не знаю, а чого ви улибаєтесь?
Що він щось підписував? Контракт, наприклад, присягу.
Я бачив наказ про те, що він мобілізований Сихівським РТЦК та СП міста Львова.
Мобілізований.
Бачив наказ про те, що він був включений в список особового складу військової частини.
На підставі чого? Якщо от людина нічого не підписувала, на підставі чого її можуть?
Документи не підписала.
І не бачила їх.
На підставі чого її...
Паспорта не мав. Що ви брали?
Так це його право.
Ну,
Так його фальсифікували.
Паспорта не мав.
у нас не контрактна армія чи контрактна?
Створили персону якусь.
У нас є мобілізація, у нас є мобілізація в період дії воєнного стану.
Контракт підписують чи ні? Питання, контракти підписують? Контракт добровільно? Контракт добровільно підписується чи примусово?
Це не контракт.
Надо воєнний.
А що в нас? Не контрактна армія у нас? А гроші
Ні, нас
А що робите? Він що,
отримують на підставі контракту чи чого?
не контрактна армія.
доброволець він чи що?
Гроші на підставі чого отримують?
Чекайте, тільки на основі контракту.
У нас не контрактна армія.
Не контракту?
А як ви його
Дивіться,
Питання.
оформили?
я не хочу зараз вести.
Ну гроші отримують на підставі чого?
Я не хочу зараз вести вас з вами полеміку на такі теми. Пусті, ні про що просто.
Як?
Ви що не знаєте, що у нас вже в Україні 3 роки йде мобілізація чи що?
Рішення суду читали? Рішення суду читали, що у нас контрактна
Ніде нема.
Я ще
армія? Я
А він не
раз вас питаю, а я
питаю.
підписався.
питаю вас.
Ну чого ви не мобілізовані? Стаття 24 закону про Нацполіцію. Мобілізуйтеся відразу. На Україну напали, чого ви не
А
Не
мобілізовані?
чого не ви мобілізуєтесь?
піднімайте тон, не кричіть.
Ви виконай... Руки заберіть від мене
Не
Я щось не бачу, що ви
свої.
піднімайте тон, не кричіть,
мобілізовані.
Руки заберіть.
заспокійтесь.
Я щось не бачу, що ви мобілізовані.
Руки від мене. Що це таке?
Присягу кому давали?
Це поведінка працівника
Присягу.
Ні, так що ви до
поліції? Отак
Що він
нього руками, що ви руками
штовхати?
улибається, від цього
махаєте?
Ні, я не махаю,
Не кричіть.
залежить людське життя.
я
Ну ви вже починаєте виходити на якийсь
Якщо з нашим журналістом щось
Ні.
конфлікт чи що?
Він
станеться, він
Ну стаття 24.
журналіст.
веде
Жартувати.
Добре.
журналістську діяльність у рамках
Добре, добре, не кричіть до мене.
Почекайте, я вам ще раз кажу, це не є інтерв'ю. Ви зараз
Не кричіть до
антикорупційної
задаєте
мене.
Ну
діяльності.
Не
питання вести маму
стаття
кричіть до мене.
справи.
Всі, хто причетний до викрадення, будуть відповідати.
24, хай виконає закон про Нацполіцію, хай мобілізується. На Україну напали. Виконай присягу.
Він журналіст.
Не будь клятвопреступником.
Ти є ти, а він
Добре?
Не кричіть.
журналіст.
Добре.
Виконуй присягу, мобілізовуйся відразу.
Ти дивись його.
Чого ти не мобілізований?
Скільки він вже робить журналістом? Він на роботі. Так само, як ви на роботі, так само він на роботі.
Питаю, що не виконана стаття? Друзі, чого не виконана стаття працівниками поліції 24 на Україну напали? Що ви не мобілізовані? Лещишин, відповідайте.
Присягу давали?
Показуємо на всю Україну.
Почекайте.
Ви клятвопреступник.
Не кричіть.
Сміється. А.
Ви клятвопреступник, ви не виконали наказу? Присяги.
Дивіться,
Виконуйте статтю 24 закону про Нацполіцію.
я не збираюсь відповідати, не
На Україну напали.
О.
Чого ви не вступили в лави Збройних сил України?
збираюсь відповідати на ваші. Все.
Відповідайте.
Я з вами розмову завершую,
А як
Добре, ще останнє
дозвольте вільно.
Андрія оформили?
питання.
Присягу, присягу зачитайте, присягу скажіть.
Як добровольця чи як?
Всі, які питання ще у вас будуть, задавайте в письмовому порядку, будемо відповідати.
Українство.
Оце поліція, яка нас береже.
Друзі.